Вітаємо вас! Сьогодні програма «Модні фішки» всіх радо запрошує до маленького куточку Швейцарії у Карпатах, що розташовано у мальовничому Яремче і має назву відпочинковий комплекс «Ведмежа гора». Відпочинковий комплекс «Ведмежа гора» – це те затишне та комфортне місце, де сконцентровано все для відпочинку найвищого рівня для вашої родини. Тут не існує нав'язливих стилей чи кліше, а лише все, аби ви та ваші рідні відчували гармонію та спокій серед неповторних гірських краєвидів Карпат. І все це стане можливим чи то в одному з трьох дерев'яних котеджів у стилі шале, у яких ви відчуєте забуті відчуття глибокого дитячого сну, чи один з розкішних номерів готелю, в якому при бажанні можна скористатися спортзалом чи сауною з купальнею, аби всі негативні емоції залишилися у минулому. А унікальні спа-процедури з використанням лише природних засобів зміцнять ваше здоров'я. Також на території Ведмежої гори неодмінно зазирніть до справжньої колиби, після якої ви станете справжнім гурманом, адже, повірте, існують такі блюда, які можна скуштувати лише у Ведмежій горі. До речі, у будь-яку пору року до ваших послуг і альтанка з мангалом. Водночас, поки ваші діти весело проводитимуть час на дитячому майданчику, ви матимете унікальну нагоду оздоровитися кардинально, навідавшись до соляної печери готелю «Ведмежа гора» на так звану галотерапію. Або ж у теплу пору року прийняти унікальні гірські сонячні ванни, які не лише додадуть неповторної зіркової засмаги, а й оздоровлять. Словом, відпочинковий комплекс «Ведмежа гора» – це те місце, де ви зможете не просто відпочити і повернути собі радість життя. Неодмінно, якомога швидше, вирушайте та навідуйтесь до відпочинкового комплексу «Ведмежа гора».